Її любов ласкава і безумовна, завжди у серці ніжні почуття, для тебе що завгодно, зірку з неба, аби щасливим лиш було твоє життя. Турбота, ніжність, віра і підтримка завжди з тобою, що б ти не робив. Тобі вона погане не порадить, а молиться, щоб ти щасливо жив. Дитяча ніжність, спогади ранкові, вечірня казка, радість знов і знов. Лише вона дарує нам цю ласку, лише вона дарує цю любов. Доки вона жива, ти доти ще дитина. І скільки б років не було тобі, в рідній світлиці щастя та хвилина лиш поруч з нею найтепліша у житті. Матусю рідна, завжди будь щаслива. В День матері спасибі я скажу за все життя, любов, турботу, ніжність. Безмежно, мамо, я тебе люблю.